Фармадол таблетки від головного болю.
Посилити відчуття свята на Великдень можна тим, що красиво все засервірувати. І сьогодні ми будемо з вами вчитися це робити з нашою експерткою, декоратором, власницею і засновницею простору Алісою Левченко. Аліса, розкажіть, от таке багатство такого декору у нас на столі, в магазині насправді його теж багато, і можна розгубитися.
Так.
Але дуже хочеться, щоб оселя була вишукана. Отже, перш ніж почати прикрашати наш стіл, давайте зазначимо і визначимося, в якому стилі краще це робити.
Я вважаю, що на таке свято, як Великдень, треба робити все поближче до природи.
Угу.
Тому сьогодні ми обрали кольори: це дерево, солома, травичка, все те, що ми бачимо своїми очима, тому що природа вже за нас все давно придумала.
Угу.
Саме ідеальне поєднання.
І якраз квіти ці зараз цвітуть, тобто все беремо пастельного, ніжного і максимально природнього кольору.
Так.
Але родина збирається вся за столом, і от хочеться, щоб, знаєте, все було правильно підібрано. На що звертати увагу, коли ми вибираємо прилади, наприклад, серветки, ось такі серветки, які ми там додатково стелимо і декоруємо.
Угу.
Що тут важливо?
Важливо обрати найкращий варіант, це однакові для всієї родини, наприклад.
Угу.
Потім обрати вірну кількість тарілочок і обов'язково взяти підставні тарілки. Це такі великі, на котрі ми вже ставимо обідню і закусочну. Так.
А от головна страва паска, це ж, напевно, ну, якби та страва, для якої має бути особливе місце.
Ага.
Як правильно його вибрати і куди ставити паску?
Угу. Я вважаю, що по центру це повинна бути центральна композиція, котру ми потім додамо до неї квіти або якісь маленькі декораторські штучки.
Угу. Ось у нас вже є стіл тут, якщо ми зараз відійдете, ми побачимо. Я пропоную прямо зараз починати його декорувати.
Угу. Так.
Ось у нас є варіанти пасочок.
Угу. Так.
Зазвичай родина пече багато.
Угу.
Чи, не знаю, правильно, етично ставити одразу декілька пасок на стіл?
Дві, це буде дуже добре, тому що центральна якась велика, це може бути для якось для дорослих, а маленькі зазвичай дітки допомагають випікати, і вони знають, так.
Угу. Теж мають право стояти на столі. Давайте тоді будемо одразу ставити. Беріть маленьку і велику.
Угу. Давайте.
Що мені брати до столу?
Давайте ось цю велику візьмемо першу.
Угу.
Візьмемо ось навіть таку у нас папір спеціальний.
Угу.
Візьмемо такий віночок з котиків і підемо робити центральну композицію.
Угу. Давай.
Паска стоїть у нас в центрі столу, обов'язково.
Так. Угу.
Вона така цариця головна. А навіщо цей папір? Це просто якась, щоб не замастити серветку, чи все ж таки декоруючий важливий момент?
І те, і те. Ми, так як ми обираємо якісь натуральні кольори, то це може бути будь-який папір, це може бути з льону, наприклад, серветка.
Угу. Угу.
Якось її так скласти невимушено, якби вона така вже народилася, не проглажена, <laughs> не ідеальна.
Угу. Тобто не ідеально гладесенька, а так трішки десь прим'яти.
Да. Да, по-домашньому.
І насправді у нас утворилося, що ця паска наче на підвищенні.
Так, ми її бачимо. Можемо всередині ще викласти яєчки, наприклад, у нас маленькі і ось ці перепелині є.
Угу. У нас є ось перепелині, да? Давайте ми їх візьмемо.
Можемо взяти, для прикладу, трішки білі.
Просто білі. Угу.
Так, і викладаємо сюди довкола.
Ось так довкола паски.
Маленькі яєчки додаємо.
А з маленькою паскою ми що робимо?
А маленьку ми можемо показати лайфхак, якщо немає нічого такого, як папір, віночки, можемо взяти якийсь келих на ніжці
Угу. Ой, це такі, знаєте, скляночки для десертів або для морозива ми їх ще називаємо.
для десертів, для морозу.
Угу.
Так. І ставимо до середини сюди. Низ ми можемо теж декорувати або серветкою, або навіть сіном. Все, що ми таке знайдемо.
Угу. Або гілочками зеленими верби самшита.
Та, о, да.
Ось, вже почала фантазія працювати.
<laughs>
Дуже багато крашанок. Як правильно їх викладати на стіл? І, можливо, теж є якісь лайфхаки з декорування.
Є, якщо буде натхнення, можна знайти спеціальні такі підставочки, в котрі ставляться яєчки.
Угу.
І яєчки можна ще й зробити з дитинкою, такі якісь з очима.
Угу.
І
Тобто вже залучати дітей до того, щоб прикрашати стіл.
так, і взагалі до краси. Да?
А якщо є ще ось така піала, не піала, а ось ця така чашечка з десертна, сюди можна викладати?
Ага. Дивіться, можна ось так зробити.
Ага.
І так в нас також буде вже вирівнана композиція. Якби, можна так сказати, однакові, але по рівню різні.
А що таке вирівняна композиція?
А коли все в одному рівні, воно виглядає плоске і нецікаве.
Угу.
Тому коли існує якась кількість нашарованості, то це виглядає живо і оку так приємніше дивитися.
Угу.
І ці рівні ми можемо ще зробити завдяки свічкам і підсвічникам. Вони, здається, теж однакові, але рівень в них різний.
Угу.
Дивіться, як воно раз, і живе наша картинка.
Угу. А ось я знайшла ось такий красивий декор. Куди зазвичай його і навіщо це робити? Це те, щоб рівень змінити?
Можна рівень змінити, а це такі топери, якими можна прикрасити пасочки. Якщо ви не дуже полюбляєте таку присипочку, горішки, вона може бути просто без нічого і тільки з такими топерами.
Угу.
Щодо яскравих кольорів і, наприклад, живих квітів, як правильно їх підбирати до столу і на що тут звертати увагу?
Квіти в нас повинні обов'язково бути на столі. Ідеальне сервірування – це коли є всі наші прибори столові, флористика та свічки.
Угу.
Квіти не повинні бути вище за 30 сантиметрів, тому що коли ми всі сядемо навколо, нам буде важко дивитися один одному у вічі.
Ага. Щоб букет не закривав обличчя людини, яка сидить навпроти.
У обличчя людини. Так. Тому по-правильному це трішки треба підрізати.
Угу.
І ми можемо ще їх переставити, якщо буде натхнення, пошукати ось такі якісь вазочки тематичні, задекоровані.
Тематично задекоровані. Угу.
Так, так. І воно буде дуже гарно виглядати на нашому.
А на кольори звертаємо увагу?
На кольори звертаємо. Ось можу зараз сказати, що в нас тут, в принципі, небагато кольорів. Ми бачимо синенькі, такі розові тон, жовтий, зелений.
Угу.
І якщо ми все будемо далі робити в цих кольорах, то буде витримано.
То буде витримано.
Так.
Діти зазвичай хочуть дуже допомогти і кажуть: мама, мама, давай я, давай тут я щось теж буду робити.
Угу. Угу.
Як ми їх можемо залучити так, щоб і з користю, і з красою?
Я б давала ось такі якісь милі штучки, як пірячко кольорове.
Пірячком, угу.
Мені здається, дітки будуть і носики щекотати, і матусі, і татусю, і собі. І вони можуть так, хаотично, можемо їх розкидати.
Що з ними робити? Можна хаотично задекорувати весь стіл? Ой, як це красиво.
Ми можемо зробити... О, вже свято почалося. <laughs>
А діти ідеально справляються з задачею щось розкидати хаотично, але щоб це було красиво.
Так, хаотично особливо. <laughs> Так, так, так. Можна додати ось сюди
І це якраз додасть кольору
кольору. Так, так, так.
і наповненості навіть столу нашому.
Угу.
А от серветки. Господині часто хочуть якось красиво прикрасити, красиво скласти.
Угу.
Що тематичного можна вигадати саме до Великодня?
Угу. Ну, тематично, ось я вигадала як. Я попросила маму мою вишити мені тематичних кроликів. Тому що я вважаю, це сімейне свято, і тому треба робити акценти на тому, що це зроблено родиною. Ми можемо взяти ось таку серветку, або, наприклад, як в колір наших топерів. Ось таку дістанемо зараз.
Угу.
І підемо зараз на стіл. Я покажу два принципи, як ми можемо скласти.
Угу.
Перше буде в нас, давайте скрутимо кролика разом.
Давайте. Так, ми його будемо...
Тримайте. Це вам, це і це.
Серветку чи яйце? Це мені.
І мені зараз таке ж буде.
І це мені. Ага, отак.
<laughs> І підемо разом зробимо.
Я думала, що буду допомагати, а я, виявляється, буду окремо самостійно робити.
Разом допомагати. Зараз я ще візьму ось це кільце, йдемо сюди.
Кільце. А зайчики паперові нам потрібні?
А ми це другий варіант зробимо.
Ага. Отже, ми зараз будемо тематично, красиво складати серветки.
Так, розкладаємо ось такий квадрат.
Загибаємо ось такі хвостики один до одного.
Угу.
Потім ще назустріч ще, може такий на запах. Потім ще.
Вузенько треба?
Так. Ось так буде добре.
Угу. На ширину яйця, правильно?
Складаємо. Угу. Складаємо, потім ось так на дві частини. Одягайте кільце зверху.
Кільце.
Так, згори.
Зверху вдягаємо кільце.
Угу.
Зробила, схоже на якусь краватку.
Беремо яєчко.
Яйце.
Так, і вкладаємо всередину.
А, і занурюємо сюди. О, яке воно в хустинці миле.
Так, і можна якось таку вушка провернути.
То це виходить зайчик.
Да.
Дивіться, виходить красивий зайчик, і насправді це досить просто і досить легко робити. Головне мати потрібні елементи. А тут насправді ось таке кільце, але можна ж замінити і резинкою.
Так, і резинкою, і будь-якою стрічкою. І ось я брала навіть ось в такому стилі.
Дуже мило. І одразу персонально є на кожній тарілці ну, така крашеночка, яка доречна до столу.
Да. Так.
І ще один важливий момент, бо господині наші зазвичай на Великдень ну, дуже багато наставляють їжі. Тут і ковбаса, і паски, і крашанки. Як правильно поєднати це все в одній композиції?
Найкращий варіант – це мати десь поруч якусь поверхність, на котру ми можемо виставити основні блюда.
Угу.
І так як ми, господині, дуже полюбляємо гостей, свою родину, тому будемо відходити, брати блюдо, підносити і накладати. І тим самим ми залишимо цю красу на столі, і не буде якогось такого хаосу, і все буде гарно.
Ну і пам'ятайте, ось ця порада надзвичайно мені сподобалася, коли на підвищення ми ставимо наші писанки як головні герої нашого столу для того, щоб виділити і зробити акцент саме на них. Ось так декоруємо стіл, використовуємо прикраси і пам'ятайте, що завжди можете проглянути сюжети в YouTube для того, щоб нагадати щось собі і мати абсолютно неперевершений розкішний стіл до свята. З нами була наша експертка Аліса Левченко. Дякуємо вам за поради.
Дуже дякую вам.
Ну і сподіваюся, що ваш стіл буде найяскравішим. Фотографуйте, присилайте нам свої світлини. Завтра будемо вихвалятися своїми великодніми красивими столами.
Це точно.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.